Друзі, мої вітання, з вами Дмитро. Іноді стаються трагічні випадки ще до того моменту, як людину доставляють до учбового центру або розподільчого центру, або навіть до казарми. Сьогодні стався трагічний випадок на Хмельниччині. Хлопця, якого затримали на вулиці, і виявилося, що він знаходиться у розшуку, повезли до Т Ц К для того, щоб він пройшов В Л К. Під час проходження В Л К людина скоїла суїцидні дії. Людині була надана перша медична допомога і визвана карета швидкої допомоги. Але від сильної кровотечі цей хлопець помер. В Т Ц К наголосили, що до чоловіка не застосовували ані фізичного, ані психологічного насильства. Наразі тривають слідчі дії, аби встановити всі обставини інциденту. Відбулося це в Хмельницьку. Про це повідомила прес-служба обласного Т Ц К у Фейсбуці. Тож ми чекаємо офіційної відповіді. Прошу вашого поширення, максимального розголосу, вашої реакції та коментарів. Але, на жаль, це відбувається, коли наша увага, вона сконцентрована на перемовинах, на мирних угодах, на розбазарюванні ресурсів українського народу, української землі і так далі. Поки що всі мовчать, тому я висвітлюю цю новину і прошу вашого розголосу. Посилання залишаю в описі. Бережіть себе. З вами був Дмитро, спеціально для каналу Об'єднаного Народу.